Ви не раз проходили центром Одеси базарною вулицею і бачили цей мурал. А кому він присвячений? Це Володимир Жаботинський, який передрік створення двох незалежних держав – Ізраїлю та України. А народився він тут, в Одесі, в кінці дев'ятнадцятого століття. Українці, греки, євреї, болгари – десятки народів жили разом на одній землі у південному місті. Купались в одному морі, ходили тими ж вулицями, робили один базар. Те, що зараз ми називаємо мультикультурністю. І саме у багатонаціональному одеському вирі зародилася ідея чотирьох сучасних держав – Греції, Болгарії, Ізраїлю, України. Вони постали у боротьбі з імперіями. Одні в цій боротьбі вже перемогли. А для України битва з Російською імперією триває досі. Продовжується вона і в Одесі. Володимир Жаботинський, він же Зеєв Йона, з'явився на світ тисяча вісімсот вісімдесятого року у зрусифікованій єврейській родині. Навчався у Рішельєвській гімназії. Саме Одеса з її атмосферою свободи та авантюризму справила суттєвий вплив на юнака. Із сімнадцяти років навчався на юридичному факультеті Бернського та Римського університетів. Одночасно писав вірші, п'єси і перекладав, бо володів вісьмома мовами. Працював закордонним кореспондентом Одеської газети. У двадцять один рік вирішив присвятити себе журналістиці. Повернувся до Одеси і почав працювати в газеті «Одеські новини». Друкував фейлетони, писав і п'єси, які з успіхом йшли в Одеському міському театрі. А тим часом на початку ХХ століття в Російській імперії наростали ксенофобські настрої, які привели до єврейських погромів. Найвідоміший із них – Кишинівський.
За два дні у квітні тисяча дев'ятсот третього року на вулицях та в будинках Кишинева було забито до смерті сорок дев'ять євреїв. З вісімнадцятого по двадцять перше жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого погромна хвиля прокотилась Києвом та Одесою за вказівкою з Петербурга, з потурання губернаторів і поліцейських.
Я відвідав місця різанини, розмовляв з очевидцями. У лікарні бачив єврея, пам'ятається, ремісника, якому за кілька років до того хтось випадково виколов ліве око. З того часу він жив в одному з передмість серед християн, займався своїм ремеслом, любив розмовляти і грати з сусідами. І того ж дня прийшли ці сусіди і вирвали в нього і праве око.
Ці погроми перевернули свідомість Володимира Жаботинського. Він остаточно став сіоністом, вирішив боротися за національні права єврейського народу. Тоді ж він долучився до створення загонів єврейської самооборони в Одесі, щоб протистояти погромникам. Цій справі він присвятить усе життя з переконанням, що єврейство, якщо хоче вижити, мусить захищатися. І в той же час дійшов переконання, що в євреїв така ж доля, як в українців. Ба більше, у них одні й ті самі прагнення – свобода, самостійність. Тож обом народам варто допомагати один одному. Про це він писав у публіцистичних статтях у тисяча дев'ятсот одинадцятому — чотирнадцятому роках. Як згадував український громадський діяч Євген Чикаленко, саме Володимир Жаботинський палко доводив, що потреби євреїв цілком ідентичні з потребами українців, бо в нас одні завдання та однакові вороги. Власна територія, розвиток національної культури, збереження національної мови. На цих трьох китах тримається нація, писав Володимир Жаботинський, виступаючи проти зросійщення, проти насаджування російської мови на півдні України. Жаботинський передрік: вже за два покоління Україна здобуде державність. Він акцентує на національній свідомості українців, які аж ніяк не ототожнюють себе з сусіднім народом і тим паче ніякої допомоги від нього не потребують.
Українці скажуть, ми не вважаємо себе за єдину націю з великоросами. Отже, і мова наша – це наша національна мова. А російська – це ваша національна мова. Ми мусимо створити нашою мовою всебічну і повноцінну культуру, мати можливість вчитися від дитячого садка до університету власною мовою.
Тільки послухайте, що Володимир Жаботинський пише далі. Слабким є доказ, що Київ, Одеса, Катеринослав розмовляють уже по-російськи, отже ніколи не розмовлятимуть українською. Це залежить винятково від долі українського руху. Мине більше ста років боротьби від цих міркувань, допоки у Києві, Одесі і Дніпрі українці свідомо обиратимуть українську мову. Володимир Жаботинський, який мріяв про незалежну єврейську державу, добре розумів тих, хто творив Українську Народну Республіку, де національні меншини отримували значні права. Для можливостей національного розвитку євреїв в У Ен Ер створили Міністерство єврейських справ. А на купюрах Української Народної Республіки містилися написи чотирма мовами, у тому числі на ідиш.
Ні Петлюра, ні Винниченко, ні решта видатних членів цього українського уряду ніколи не були тими, як їх називають, погромниками. Я добре знаю цей тип українського інтелігента-націоналіста. Я з ними виріс, разом з ними провадив боротьбу проти антисемітів і русифікаторів, єврейських та українських.
Незалежності як єврейського, так і українського народів Жаботинський за своє життя не побачив. Його не стало тисяча дев'ятсот сорокового року у Нью-Йорку. Заповідав поховати себе в Ерец Ізраїль, на землі ізраїльській, коли така виникне. Його прах перепоховали в Єрусалимі тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року за рішенням уряду держави Ізраїль. Єврейську державу, за яку він так палко боровся, створили чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого. До відновлення незалежності України залишалося сорок три роки. В Одесі ця місцина зветься Чубаївка. Саме тут, у приватному секторі, у дві тисячі п'ятому році з'явилася вулиця Володимира Жаботинського. Пам'ять про Володимира Жаботинського увічнена в Одесі зіркою на алеї видатних одеситів. Але постать такої величини достойна пам'ятника в його рідному місті. Вище той, хто непохитніший, той, кого можна вбити, але не можна провчити, той, хто навіть при гнобленні не віддасть внутрішньої незалежності, писав Володимир Зеєв Жаботинський. І саме зараз ці слова відгукуються і українцю, і єврею. Боротьба триває.